Твоя цитата. Між нами немає бруду, образ чи зрад. Між нами є повага, вдячність та бажання щастя одне одному. Мені боляче, мені сумно. Тут я роблю висновок. Якщо тобі боляче і тобі сумно, значить не ти зробила е, крапку у цих стосунках.
Я зробила крапку в цих стосунках. Але це не означає, що мені не боляче і не сумно.
А чому ти зробила крапку?
Ну, тому що в якомусь е, сенсі в мене не було, не було вибору, тому що мені зробили пропозицію, е, так, і я розуміла, що або я будую сім'ю з цією людиною, або я йду.
Ти відмовила під час пропозиції?
Я не відмовила, але я після я зрозуміла, що я не готова.
Чому?
Тому що, напевно, є любов, але немає кохання.
Але ж це кльово, коли є любов.
Так, але...
І ти ж хотіла людину, яка поруч тебе підтримує в цьому.
Так, але мені важливо, щоб в стосунках було кохання. Я це зрозуміла.
Як правильно або як відмовляти е, під час пропозиції?
Я не відмовляла під час пропозиції.
Окей, ну ти сказала, я подумаю.
Сказала так.
Так?
Так.
А коли сказала ні?
Через декілька тижнів.
Ти говориш так, одразу шкодуєш про те, що ти сказала так?
Е, я не шкодую, але е, я починаю відчувати тривожність.
Ага.
Не щастя, а тривожність.
Кілька тижнів ти це відчуваєш?
Ну, так. Так.
І потім приходиш, сідаєш і кажеш ні?
Ну, це був е, важкий шлях.
Як відреагував Володимир на це?
Він був в шоці, йому було боляче, він не очікував.
Угу. Ти сильна дівчина, е, плакала?
Так.